Тема сьогоднішнього відео – інтерсексність.
Я все життя була впевнена, що я абсолютно звичайна дівчина. І тут мені кажуть, що в мене типові чоловічі XY хромосоми. Я така взагалі офігела. Якби мій розвиток у животі моєї мами пішов би так, як треба було би, то я би народилась хлопчиком.
Раніше таких людей називали гермафродитами, хоча коректно казати інтерсекс-особи. Це люди, які від народження мають одночасно і жіночі, і чоловічі ознаки. Тож привіт, я Маша, і тема сьогоднішнього відео – інтерсексність. На цей раз я вас познайомлю з інтерсекс-дівчиною, розкажу, як лікарі можуть зламати долю такої людини, та ви дізнаєтесь, чи справді інтерсекс-ознаки можна побачити лише з народження. Це Ірина Куземко, їй 30 років, вона інтерсекс-дівчина і активістка в найбільшій європейській парасольковій інтерсекс-організації.
Багато людей про нас взагалі не знає, про наше існування. Інтерсекс-люди – то люди, котрі народжені зі статевими ознаками, котрі відрізняються від типового чоловічого чи жіночого тіла. Бо ми зазвичай чуємо, що стать – то дві абсолютно різних категорії, але насправді стать – то важка така штука, бо там і зовнішні органи, і внутрішні, і гормони, і хромосоми, і гонади, і то все. Наприклад, то, що людина інтерсекс, це може бути помітно при народженні, коли, наприклад, дитина народжується з геніталіями десь посередині. Або це може бути помітно у підлітковому віці, коли статевий розвиток взагалі не починається, як було в мене, чи він починається якось нетипово, не так, як очікують. Або іноді люди можуть жити спокійно все життя, і лише коли вони вирішать завести дитину, щось з них не виходить, і вони можуть піти до лікаря і взнати, що щось з них в тілі відрізняється, і вони могли про це взагалі не знати. Є, звичайно, слово гермафродит, але це слово, по-перше, воно вже не актуальне, і його не треба використовувати, щоб нас називати. І плюс, насправді, його не можна повністю віднести взагалі до людей, бо у людей не буває дві повних системи, і чоловічої, і жіночої. Так що це просто не актуально для людей. Коли я народилася у Львові 30 років тому, взагалі ні в кого не було ніяких сумнівів. Звичайна дівчинка. Але коли мені було десь 12-13 років, у всіх дівчат мого віку почався статевий розвиток. Я почала: ой, ця вже почала носити лівчик, ця також. Ой, а в мене вже якось вік вже йшов, там 13-14.
Ні грудей, ні місячних, взагалі нічого. Мені мама з бабцею завжди: ой, все буде, ой, все виросте, ти тільки почекай, не хвилюйся. Але я відчувала, що щось не так просто, що чому так, чому взагалі нічого не відбувається. Потім, коли нарешті мені було 14 років, я вмовила їх повести мене до гінеколога. А гінеколог така на мене подивилася, що ну ти ж звичайна дівчинка, ну все має бути, ну давай просто почекаємо. Ми ходили, чекали, чекали. А я дуже почала стидатись цього, мені дуже хотілося бути нормальною, бо хотілося бути дорослішати, я як інші дівчатка. Потім мої лікарі такі: давайте твої яєчники, ми примусимо їх працювати. І мені почали робити такі прогрівання яєчників. Ось, і ніякого результату не було, ніякого статевого розвитку в мене не почалося. Від цього мені ставало ще, ще сумніше, я якось все сильніше соромилась. Лікарі такі: ні, все нормально, ми зможемо їх примусити запрацювати. І насправді в мене взагалі ніколи не було яєчників, але вони такі: ми їх прогріємо, ми примусимо їх запрацювати. Я пам'ятаю, що я якось ходила, робила УЗД, і вони такі написали, що один яєчник взагалі не знайшли, а інший був у якійсь капсулі і якось виглядав не так, не побачили фолікулярного апарату, щось таке. Тобто можна було вже здогадатись, що може там і немає яєчників, може там щось інше, але пішли вже до іншого фахівця. І якось зі мною ті лікарі взагалі не говорили. Мене тоді мій батько відвозив на машині до лікаря, і я пам'ятаю, в кінці дня вони просто його кликали до кабінету і закривали двері. І я чекала в коридорі. Мені вже було 15 років, і я якось не подумала, що а чо мене не покликали. І пам'ятаю, я так сиділа, чекала, потім мене батько віз вже додому на машині, і він таки каже, що в тебе щось не то з яєчниками, треба робити невеличку операцію чи дві, якийсь риск рака, щось таке, і будеш приймати гормони. Тобто я взагалі не зрозуміла повністю, що за операцію будуть робити, що відбувається. Я подумала, що в мене щось типа полікістозу яєчників, що якусь частину видалять, і все. Мене, в принципі, хвилювало тільки одне, що дайте мені гормони, щоб в мене почався пубертат, щоб в мене почали рости груди, щоб я була як інші дівчатка. Зробили мені в 15 років ту операцію, повністю не розуміла, але ми ж звикли довіряти лікарям і батькам, тому я не думала, що від мене можуть щось приховувати. Після тої операції я почала приймати гормони. В 17 років в мене почалися місячні, груди дуже-дуже мало, майже не виросли тоді.
І я, звичайно, дуже сумувала через це, почувала, що я недостатньо дівчинка, але все одно морально то було дуже важко, бо в мене досі не було і відповіді, чому взагалі, і я почувалась дуже самотньо в цьому досвіді. Пам'ятаю, потім якось вже в інституті я навчалась, я побачила серію доктора Хауса, і там була дівчинка-модель, і в неї в животі були яєчка чоловічі, і її їх хотіли видалити. І я якось просто абсолютно рандомно розказала про це батькові, і він такий: о, та в тебе щось типа того й було. Я така взагалі в шоці, типа, що, чому? Я не знала, чому ти мені не розказав взагалі. Коли мені було майже 22 роки, я побачила відео в інтернеті What it's like to be intersex про історію інтерсекс людей. Я вперше в житті взагалі чула це слово, але історії цих людей в відео були трохи схожі на мою. Вони казали, що ось в них не було статевого розвитку, чи він був якийсь інший. Одна дівчинка казала, що в неї яєчки в животі. Я така: опа, а може це слово відноситься до мене? Може, я одна з них? Мені якраз треба було йти до лікаря на просто перевіритись. І я їй подзвонила, і я попросила маму стояти біля мене, бо мені було страшно. Я сказала, що в мене за діагноз, що взагалі зі мною? Вона каже: дисгенезія гонад. Я така: добре. Я така: ой, я ще почула, що в деяких дівчат там є чоловічі XY хромосоми. В мене ж того немає. Вона така: ні, в тебе є Y хромосома. Я така взагалі офігела. Я все життя була впевнена, що я абсолютно звичайна дівчина. І тут мені кажуть, що в мене типові чоловічі XY хромосоми. Спочатку то був шок і для мене, і для мами, бо моя мама взагалі нічого не знала, і батько також не розказував. А ще я попросила тоді батька привезти мені всі мої медичні справки, і я тоді їх по-справжньому вперше побачила. І я взнала, що ось в мене така інтерсекс-варіація, що в мене ніколи не було яєчників, що в мене був отут справа в животі було яєчко, і тут був такий гонадний тяж, тобто такий шматочок м'яса, котрий не сильно не розвився ні в яєчко, ні в яєчник. Там було трошки тканини яєчка, трошки яєчника. Ніколи яєчників в мене не було. Тобто естроген, жіночий гормон головний, в мене ніколи тіло не виробляло. І що в мене XY хромосоми, але через те, що в мене є ця варіація, тобто якби мій розвиток у животі моєї мами пішов би так, як треба було би, то я би народилась хлопчиком. Але, слава Богу, <laughs> бо в мене є ця інтерсекс-варіація, розвиток не пішов так, як він мав би піти. Тобто моє тіло не маскулінізувалось, воно лишилось тілом дівчинки. І я народилась зовсім звичайною дівчинкою, незважаючи на те, що в мене XY хромосоми.
Це був досить такий короткий шок. Потім, я пам'ятаю, я запитала в батька, чому ти мені цього всього не розповідав? І він спочатку такий: ой, ти все знала, ти все знала. А потім я кажу: ні, я не знала, серйозно. І він вже такий потім відкрито каже: так, дійсно, ми тобі нічого не розказували, нам два дитячих психолога порадили тобі нічого не казати. А я кажу: ти розумієш, ти ж бачив всі ці роки, як мені було важко, як я стидалася себе, як я взагалі не могла знайти собі місце, бо в мене не було ніякої відповіді, чому все так. А він каже: ой, ні, я все зробив правильно, я не збираюсь вибачатись. Більше я з татом не спілкувалась, вже то було десь 9 років тому, і ми досі не спілкуємося, бо він не захотів вибачатись. І кілька днів після того я була в жахливому стані, бо я розуміла, що моє життя могло би бути зовсім іншим, якби мені розповіли всю правду ще тоді, в 15 років. Що мене, я би сказала, врятувало в той момент, те, що я почала в інтернеті читати, знайомитись з історіями інших інтерсекс-людей. І я побачила, що моя історія, вона зовсім не єдина. І що від дуже багато кого з нас приховують правду про наші тіла, приховують ті нормалізуючі операції, котрі нам роблять. Медичний стандарт зараз, коли народжується інтерсекс-дитинка, що ту дитину треба максимально виправити і зробити з тіла максимально хлопчика чи дівчинку. Тобто то будь-які операції, то гормональна терапія, то зменшення клітора, то вагінопластика, то видалення яєчок чи інших органів. Тобто максимально таке нормалізування абсолютно здорового тіла. В деяких випадках буває, що для людини взагалі обирають неправильну стать. Я особисто знаю чоловіків, котрим в дитинстві просто там все відрізали, зробили з них дівчат, примусували пити жіночі гормони багато років. Ось, ну і плюс в тих операцій є багато негативних наслідків для здоров'я, від нетримання сечі до неможливості мати дітей, чи абсолютно повної втрати якоїсь чутливості сексуальної і всяких інших таких випадків. Я почала більше знайомитися з людьми по всьому світу, я почала їздити на конференції до інтерсекс людей. Потім я продовжувала пити гормони, і десь під час ковіду я трошки набрала вагу, в мене трошки виросли груди. Я дуже, <laughs> дуже цьому рада, бо зараз я абсолютно Приймаю, обожнюю своє тіло. В мене взагалі нема недоліків, які б я в собі бачила. Абсолютно приймаю те, що я інтерсекс. Але досить багато часу мені знадобилося, щоб прийти до цього. Я і ходила і до психотерапевта, і пила антидепресанти, і досі п'ю, бо той факт, що від мене приховували щось про моє власне тіло, то було дуже боляче прийняти. Я не жалію про видалення гонад, бо вони виробляли тільки тестостерон, який мені не потрібен в такому високому рівні, як він в мене був. Ось, так що я, в принципі, не жалію про цей вибір, але той вибір мав бути з моїм знанням, з моєю згодою. Бо бути інтерсекс – це абсолютно природня річ, досить розповсюджена і нерідка, і тут нема нічого страшного. Я досі приймаю гормони, я на гормонах на естрогені вже десь 15 років. В першу чергу, до речі, це важливо для плотності кісток. І тому, якщо людина не отримує достатньо гормонів, то в неї будуть крихкі кістки, є високий ризик ламати кістки, все таке. Так як в мене є матка, я можу мати дітей. В мене ніколи не було яєчників, тобто я не маю своїх яйцеклітин, тому, щоб завагітніти, мені треба буде донорська яйцеклітина і процес ЕКО, і я вже спокійно можу виносити і народити дитину. Я особисто знаю багато жінок, котрі також, як я, XY, тобто хромосомно чоловіки, але вони спокійно виносили і народили дітей. Я відкрита як інтерсекс-людина вже десь 5 років, і в мене там мої інтерв'ю завжди там в Інстаграмі, всюди посилання на них, всюди є. І, звичайно, в мене були випадки, коли я там переписуюсь з хлопцем, і в якийсь момент, чи він мене десь загуглив, чи я скинула просто посилання на інтерв'ю, і через деякий час він такий: дуже цікаво, прикольно. І перестає зовсім мені відповідати, писати і взагалі зникає. Я нормально до цього ставлюся, бо відразу я знаю, що, окей, якщо ця людина мене не приймає такою, як я є, то і добре, що ми перестали спілкуватись на якомусь такому ранньому етапі. В принципі, для більшості людей взагалі немає ніякої проблеми. Абсолютно більшість хлопців абсолютно мене спокійно приймає. В мене ніколи не було стосунків з кимось, щоб людина не знала про мене всього, бо для мене це дуже важливо. Звичайно, комусь може бути некомфортно. Ой, а чи справді там вона жінка? Ой, але там хромосоми якісь інші. І я, в принципі, можу це Зрозуміти, я звичайна жінка, звичайна дівчина, і, в принципі, більшість людей це розуміють.
Як інтерсекс-люди себе ідентифікують? Ну, от є жінка, є чоловік, є інтерсекс-особа. Тобто інтерсекс-особа – це хто? Це третя стать? Чи інтерсекс-особа там сьогодні вона відчуває себе так, завтра так, чи як це?
Інтерсекс люди то не третя стать. Інтерсекс варіації, в принципі, взагалі не впливають на гендерну ідентичність людини. Більшість інтерсекс людей живуть і ідентифікують себе як звичайні чоловіки і жінки. Але у інтерсекс людей, як у і не інтерсекс людей, може бути абсолютно будь-яка гендерна ідентичність. Тобто можуть інтерсекс люди бути і небінарними, і з якимось іншим гендером. Ось, але чисто статистично більшість живуть як звичайні чоловіки і жінки. Просто наші тіла у чомусь відрізняються. І так само на сексуальну орієнтацію, то що ти інтерсекс, то ніяк не впливає, може бути абсолютно будь-яка сексуальна орієнтація. Інтерсекс-активізм для мене – це розповсюдження інформації, бо я так не можу поміняти своє минуле, я не можу якось забрати цю боль підліткових років, але я можу зробити так, що, може, інші інтерсекс-люди у майбутньому якось їхнє життя буде якось полегше. В нашому суспільстві більше людей знало, що такі люди є, що такі діти народжуються, що це нормально, що не треба робити непотрібні коригуючі операції. Але, в принципі, коли я зробила камінаут і почала відкрито розказувати про себе, я отримала дуже багато любові і підтримки. Зараз я працюю на європейському рівні, я працюю в OI Europe, ми європейська найбільша парасолькова інтерсекс-організація, для того, щоб людина мала можливість прийти у спільноту, познайомитись з іншими, прийти, може, на якийсь community meeting, якийсь ком'юніті захід, трошки робота з ООН, трошки розповсюдження інформації про порушення прав людини, котрі відбуваються, в принципі, у всьому світі. У всьому світі медичний стандарт, що ось таких людей треба виправляти. Ось, хоча зараз кілька європейських країн заборонили такі операції, і це те, до чого ми працюємо, це те, чого ми хочемо взагалі добитися всюди. Ось, я пам'ятаю, наприклад, був випадок, коли у Львові говорили про ось, що буде операція на такій дитині, і що лікар казав, що ось Бог створив жінку і чоловіка, Бог не створив гермафродита. Ось, але насправді Ми завжди існували, інтерсекс-варіації завжди існували, і це абсолютно нормально, і нас не треба виправляти, нас треба, якщо дитина здорова, треба дати можливість дитині вирости і прийняти самі рішення, що робити зі своїм тілом. В принципі, я дуже щаслива працювати в тій темі, бо я зустрічаю дуже багато інтерсекс людей, і батьків, і дітей. І коли я, наприклад, зустрічаю батьків, котрі вже знають про цю тему, котрі повністю чесні і відкриті зі своєю дитиною, ця дитина росте, знаючи правду про себе і знаючи цілу спільноту інших людей, вони розуміють, що вони не одні такі, і вони живуть з тою впевненістю, абсолютно з іншим поглядом на світ, і це робить мене дуже щасливою, бо це те, чого ніколи не було в мене. Я, в принципі, щаслива людина, в принципі, в мене все добре. Хочеться тільки перемоги України, і щоб все було добре у всіх, і щоб колись права інтерсекс людей були захищені на законодавчому рівні, і щоб люди мали можливість самі приймати рішення, що робити зі своїм тілом.
Тож, ось такі додаткові факти у вашу скарбничку знань. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!